Всім привіт! Рішив зняти відео про свій фотоувеличитель, як я і анонсував. Зараз розповім, як я його виготовив, з чого зробив. Цей, ця частина, нижня підсвітка з лінзою, камерою і ось таким, як скажем, штативом, так скажемо. Був куплений на AliExpress, хотів зробити собі мікроскоп. За рахунок того, що ця конструкція не є стабільною і при фокусировці е, пригала картинка і не було більш чіткого запису відео. І тому я вирішив зібрати ось таку конструкцію. Купивши на O L X е, фотоувеличитель УПА п'ятсот дев'ять, взявши його конструкцію, а саме цю частину і без лінз, без е, самих лінз, без тих е, фокусировочного механізму, викинув, залишив цей кронштейн, це кріплення і сам штатив, ну і закріпив його на ось таку прищепочку. За рахунок того, що ця частина в, була в май-, минулому закріплена в сам чемодан, як ви бачите, в самому чемодані є дирочка, тут він було встановлено, і ця частина верхня, вона зараз у мене виходить в самому, в самому низу. Я її розвернув, і за рахунок цього збільшилася відстань від деталі. Плюс ще додалася ця частина, ця відстань. І в такому випадку у нас, зараз покажу, в такому випадку у нас на сто, ну хай буде сто тридцять міліметрів збільшилася відстань. І тому фокусна відстань, як ви зараз бачите, зараз я сфокусувався більш на, на максимальній відстані. Ця частина стала неробочою. І І тому прийдеться, мабуть, викинути цю нижню частину, вона на різьбі, вона удлиняє сам фотовеличитель. І зараз попробую я її викинути і зменшити, і побачити, наскільки підніметься сам, сама конструкція, наскільки ця частина піде вниз. Так як ви бачите, цю частину з різьбою, яка входила в саму основу, я викинув, і тому зараз в мене збільшилося, е, зменшився висота самої конструкції. І зараз ми можемо спробувати зробити фокус. Фокус. Так, пробуємо, піднімаємо, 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 піднімаємо. О, ось. Проба. О, навіть, навіть ще трохи фото, фотозапасу фокусу є у нас запас. Так, це сама максимальна відстань від робочого стола. Зараз подивимося скільки. Ну, скажімо так, до низа цієї конструкції чотириста тридцять — чотириста сорок міліметрів. Це сама більша відстань. На цій відстані такі плати, як плата від телефона, виглядить так. Ну, за рахунок того, що ми можемо О Б С е, зробити так, і на цілий екран ми бачимо зараз таку картинку. Тут ще в нас збереглися регулювання яркості, але я поставив на автоматичний, тому він підлаштовується. Не хотілося, не хотілося настраювати. Я бачу, зараз засвітив цієї, о, десь на рахунок цього. Це саме більше фотос, фокусне, фокусна відстань, яку ми зараз бачимо. Що ще я хочу показати? Це, як ви кажете, сорок, сорок сантиметрів, сорок три сантиметри відстань така. Я думаю, що ось такі деталі паяти, ну, не досить зручно. І тому я десь тут підготовив був ще одну плату. Дивлюся, де вона. Не можу її знайти. Ще одну плату. Знайшов плату. Зараз ви бачите ось на, на примірі такої плати. Ой, як засвіти великий на камері.
О. На основі ось такої плати. Фокус настраивается. На основі ось такої плати, як ви бачите, тут теж досить, досить маленькі деталі. Я візьму ось таку деталь, яку я ще в змозі спаяти своїм паяльником. Це більш ювелірні такі. А ось ця деталь більш підходить для моїх можливостей, які я буду паяти. Зараз спробуємо її поставити. О, ну і на такій відстані, я думаю, фокус ще можна трохи підстроїти. Ось у нас є ще можливість підстроїти фокус. Ось як ви дивитеся. Чекайте, я зроблю іначе. Почати запис. Зараз я вам ще запишу таке відео, щоб ви теж могли бачити то на своєму екрані, як то буде виглядати в записі. Так, ось так збережемо. Ну і я думаю, що візьмемо таку викрутку, на основі якої ми будемо в якості паяльника. І я думаю, що навіть на такій відстані ось такі деталі можна якось проконтролювати. А зараз спробуємо зменшити фокусну відстань. Опускаємо до більш приємного, щоб не мішало, двадцять, ну десь двадцять. Я думаю, очима вже не, не очі не блокує. Ось десь на цій відстані зараз спробуємо сфокусувати нашу деталь. Той же самий деталь. Робимо фокус. Настраиваємо фокус. Ось ми сфокусувалися. Я думаю, що ось такі деталі ми вже в змозі більш детально слідити при пайці. І, і вам раджу і розміщати деталі для пайки всередині мікроскопа, тому що по краях йде перефокусировка. Більш фокусировка чітка в центрі. Це ще можна картинку більш вивести краще за рахунок того, що о, автонастройки балансу білого і яркості забрати, а я їх встановив тільки для того, щоб показати попросту, наскільки, на що, на що здатний такий мікроскоп, на які можливості. В, В продажах в описі до того мікроскопа, який я замовляв на AliExpress, було написано сто п'ятдесят, сто п'ятдесят разів. сто п'ятдесят разів фотоувеличення. Але, як ми знаємо, китайці дуже люблять нас радувати такими словами. Зараз подивимося більш менші деталі. Я думаю, що навіть, навіть ось такі конденсатори можна. Ось резистор. І ось як він виглядить вживу. Так що, так, пробуємо далі записати відео. Це для робоча зона для пайки. Ну, двісті двадцять двісті тридцять навіть можу знову заміряти. Ну, так я і казав, двісті двадцять двісті тридцять міліметрів, двісті міліметрів, я думаю, для пайки нормально, паяльником підлізти можна, нічого не блокує. А тепер покажу можливості мікроскопа е, в варіанті, якщо нам потрібно е, проконтролювати якусь, якусь дорожку або якийсь контакт. І для цього нам прийдеться зробити таку підставочку. Беремо підкладку. Я використовую цю. Так. Ось цю. Ставлю собі таке. Ну і ось на це я встановлю зараз саму плату. Зараз фокусна відстань зменшилася до, до шістдесяти міліметрів від самого підсвітки, від самої підсвітки. У нас ще є можливість опуститися менше. І зараз, ми, зараз я вам покажу. Запис відео йде. Покажу. Навіть, навіть в мене ще є можливість ще менше, ще менше фокусне розстояння зробити в районі, районі, в районі там двадцяти міліметрів. Зараз спробуємо сфокусуватись. Фокус у нас ще дозволяє. Можливість фокусувати є. Це ті, цей варіант тільки підходить для того, щоб якось, якось проконтролювати якийсь вже палець влазить для того, щоб передвинути. Ну і, як ви бачите, ми можемо якось контролювати чи для себе саму моменти пайки. Також у нас ще зберігається регулювання підсвітки. Добавляючи підсвітку, ну, як ви знаєте, я вже вам сказав, що автоматично яркість білого і у нас регулюється самим мікроскопом.
Так що ось такі можливості цього мікроскопа. Я думаю, для простих ремонтів, таких як я займаюся в вільний час, ось, ось, ось ви можете наблюдати таку картинку, я тільки пальцем дотикаюся, ця конструкція теж не є настільки штивна за рахунок того, що це в мене не, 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 не напряму закріплено до стола, а є рухомі частини. І тут у нас вже нема фіксації цим винтом, так як до, до цього моменту входить. Я думаю, з кріпленням кожен може погратися, як йому пасує, але я хотів в цьому відео показати більш-менш можливості цього мікроскопу. Фокус. Ну і, і як ви бачите, він витягує досить непогану картину. Я скажу, що ну, це на такі, це тільки для контролю якихось моментів. Потім нам треба сам мікроскоп. Це саме мінімум. Зараз спробую ще фокус. У нас ще фокус дозволяє це зробити. Фокусировку. Ні, це вже далеко. Ще це назад, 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 назад. І фокусна відстань вже загублена фокусна відстань. Яркість. Це вже дуже-дуже близько. Як я зараз бачу, що я не можу сфокусувати деталь. Це вже дуже далеко. Це вже дуже далеко і це теж так. Ось так. Пробую підняти. Ну, я думаю, на цій висоті можна сфокусуватися. Я думаю, ось, ось такий варіант досить непоганий. Можливості, як на мене, теж немалі. Ось хочу показати вам ага, ось цю сторону. Ось таку ще мікросхему. Зараз. Ну, зараз на, на камеру, на телефон ми не побачимо, але на самому мікроскопі ми зараз бачимо ось таку деталь. Роздивитися маркировку нема проблем. На повні сто відсотків. І що ще можу я розповісти про свою конструкцію? Що Навіть тут є зараз п'ятдесят міліметрів, навіть в цьому варіанті можна собі дивитися. Ну, я не знаю. Пробую. Зараз попробую. О, що далі? Ось, ось такий резисторчик. Зараз вам не видно, я вам покажу на записі. Ну, він не замінить. Ну, картинка досить непогана. Я зараз ще що вам можу розповісти. Як я його робив, я не знаю. Відео може буде цікаве, як я його складав. Я думаю, що краще викласти відео я його в можливості. Так, тепер повернемось. Цей мікроскоп, як ви кажете, переходні ці ж, цю я робив на програмі, і то кольцо я друкував у себе на три де принтері, як ви зараз бачите, на три де принтері. І тому звертайтеся, можу допомогти з цими деталями, якщо хтось захоче повторити мою конструкцію. Ці деталі є в мене, є в інтернеті, цієї нема, цю я вже сам робив в програмі. Ці деталі так само, таке кріплення. Тут болти я використав ем чотири, як мені здається, ем чотири длиною п'ятдесят міліметрів з потаєм. Ну і я не знаю, я бу-, я в майбутньому, мабуть, буду якось цю конструкцію переробляти в тому смислі, щоб зменшити цю відстань. Але навіть в такому варіанті, як ви зараз бачите, навіть в такому варіанті ми можемо ось фокус не в ту сторону. Так. Навіть в такому варіанті ми можемо щось. Тут вже є двадцять міліметрів, навіть більше двадцять, двісті тридцять міліметрів. І навіть в такому варіанті ми можемо контролювати свою пайку за рахунок. Я не знаю, навіщо потрібно вище. Ну, навіть ось дивіться, яка ця плата, а яка вона на екрані. Я думаю, що більше, більше фотоувеличення чи відеоувеличення додасть тільки то, що нам буде важко підібрати паяльник, яким це запаяти.
Ось, додаємо яркість. Ось, ось, навіть так можна. Так більш краще буде видно. Зменшив підсвітку. Також від себе хочу додати, я би вам радив використовувати не таку підсвітку, а так як в мене зараз тут знаходиться фонарь збоку або від цієї сторони, щоб світило під углом на деталь, бо використання такої підсвітки робить дзеркальне відображення е, світлового потоку. Якщо ми зараз додаємо яркість цього її підсвітки, автоматично вона відбивається і йде нам в камеру. А якщо боковим підсвіткою, то, як ви зараз бачите, я цю взагалі виключив, і навіть бокова підсвітка, зараз попробую направити цю лампу більш детальніше. Ось, ось ви бачите, зразу картинка міняється. Ну, так як в мене йде автоматичне налаштування підсвітки, ось навіть в такому варіанті без самої підсвітки і більш краще. І ми також можемо контролювати саму можливість пайки візуально. Ну і направляємо паяльник, дивимося на деталь, потім дивимося на монітор. І ось на моніторі ми вже більш-менш детально бачимо. Я думаю, що паяти так дуже би було важко без такого прилада, такі деталі. Ну, навіть це феном паяти, ось я би, я би теж радив такі деталі більш паяти феном, а в камеру тільки наблюдати, як вони паяються, бо самим паяльником, ось так як я зараз використовую викрутку, ну дуже-дуже важко. Хіба що щось поправити, так як е, у нас буде відновлення цієї, наприклад, дорожки, то я думаю, що паяльником краще би було туди підлізти. Всім вдячний, всім до побачення. І що ще що, що тут ще розказати про це? Багато розповідати теж не можна, бо ну, нового нічого не скажеш. Просто хотів показати як варіант і спробую змонтувати відео в якості варіанта такого. Ще хотів би також відповісти на питання, як я вивожу картинку на свій комп'ютер, на програму O B S Studio. На цьому відео, котре ви дивилися тільки що, в мене використовується ось такий конвертор H D M I U S B. Він виводить там, я так зрозумів, два нуль U S B має, він виводить картинку Full H D максимально. Ну, я, я, як ви бачите, Китай. Також є в цього продавця, бо ось такі прибори, прилади, які виводять вже, ну, по заявленим характеристикам чотири ка, так як він використовується U S B три нуль.
як ви бачите. І, звісно, потрібно мати на самому комп'ютері такий самий ю ес бі три нуль, щоб виводити більш великому качестві чи розширені картинки. Про цьому приборі. Різниця цього прибору від того, що було, цей вже має два, два ейч ді ем ай гнізда. Одне для входу, друге для виходу. Входить картинка з камери або з передатчика, або зараз вам покажу ось з такої камери я вивожу собі картинку на примірі ейч ді ем ай. Вихід на сам монітор, ви можете зразу вивести картинку на монітор. Також він має ще два такі три нуль джеки. Це один для наушників. Якщо у вас на цьому ейч ді ем ай є аудіо якесь, то ви можете зразу на наушниках або на якихось колоночках виводити собі звук, як, як, як ви вже зрозуміли. Також можна, якщо звукового дорожки нема, підключити сам е, мікрофон і записувати. Зразу вже додавати буде до того, до того відеосигналу, що тут входить і передається на комп'ютер, буде додаватися аудіосигнал з цього. Я вже пробував, ну, так собі. Все залежить від самого мікрофона, качества мікрофона, який ви підключите. Я більше люблю, е, мені більше подобається підключати до лінійних, там більш звук, е, більш чіткіший. Так що всім дякую, хто дивився це відео до кінця. Е, дякую за тих, хто підписався. Прошу підписуватися і решти. Е, це буде більш мотивувати мене знімати якісь відео. Я буду бачити, що ці відео, які я знімаю, більш актуальні для когось, хтось дивиться. Також в мене є відповіді на коментарі. Можете, звісно, писати в коментарях, може, якісь побажання для мене, як починаючого, ви більш вже в тих розбираєтеся алгоритмах Ютуба, що цікаво, що не цікаво глядачам, можете підказувати. Також, якщо є якісь питання до того, що ви побачили на відео, або я щось не дорозповів, тому що я стараюся коротке відео записувати, все охватувати теж не, не виходить. Так що можете, звісно, писати в коментарях, я буду вже від цього моменту е, старатися відповідати на всі коментарі, які є під моїми відео. Всім дякую, всім тримайтеся, разом до перемоги.